Що робити, якщо ваш слуховий апарат намок? Бувають випадки, коли люди дуже сильно звикають до слухових апаратів і забувають їх зняти, коли приймають душ, плавають в басейні або діти випадково випускають слухові апарати в ванні. Перш за все, ні в якому разі не сушити слухові пристрої феном, мікрохвильовкою або іншими предметами, які можуть дуже сильно нагріти саму електроніку слухового апарату. Для електроніки велика дія температури – це небезпечно. По-друге, якщо ви використовуєте слухові апарати на акумуляторах, то в вашому зарядному пристрої бездротовому знаходиться за рахунок зарядки уже нагрівач, який може висушити ваші слухові апарати. Тож обов'язково одразу протріть слухові апарати сухою серветкою і покладіть їх до зарядки. Розглянемо інший випадок, якщо ви використовуєте слухові апарати на одноразових повітряно-цинкових батарейках, наприклад, ось такі. В такому випадку, після того, як ваші апарати намокли, вам потрібно обов'язково протерти їх сухою серветкою та покласти до коробочки разом з сушильним блоком, або використовувати електросушку для слухових апаратів. На сьогоднішній день всі слухові апарати Oticon мають волого- та пилозахист I P шістдесят вісім. Це каже про те, що короткочасне намокання не призведе до поломок слухових апаратів, але бувають дуже різні випадки, і дія води в кожній ситуації різна. Тому звертайте увагу на перші пункти, яким чином ви можете висушити свої слухові апарати, але якщо це не допомагає, звертайтеся до нашого сервісного центру.